На жаль, ви повторили штамп, який неправдивий. От мені сьогодні подзвонили з однієї з газет і, і, і спитали, ну от студенти вийшли двадцять першого числа на Майдан.
Какой конкретно, Олесь, скажите?
Це неправда. двадцять першого числа вийшли політичні і громадські активісти. Кажу, як людина, яка була двадцять першого числа не студенти, Чумак, що студент, Ройтбурд, що студент, мікроавтобус, який
Выходила. Угу.
Добре, люди, люди, ви, люди вийшли.
пригнав, який пригнав,
Добре, яка
Да.
який пригнав а, а, Кличко, наприклад, це не студенти.
різниця, як це?
Да. Потрібно ще ні.
Студенты вышли, да, двадцать позже.
І студенти жодного разу страйку студентського після дев'яностого року в Україні не було.
двадцять четвертого.
Потрібно дуже чітко говорити, тому що навіть якщо ми говоримо, ну, от штампами неправдивими, та, вони комусь вигідні.
Ну, потому что последующие события и выход студентов перекрыли ваш выход по эмоциям.
А я, а я вам скажу, що ні, не перекрили. Це політтехнології, які вигідні, які зараз, зараз.
А за що ми зараз сперечаємося? Хто перший вийшов? Студенти чи Доній? Люди вийшли.
Пан, я вас вислухав, люди вийшли, політичні і громадські діячі.
Добре.
Влада, яка зараз каже, що з Євромайдана почалась історія України, з Порошенка, їй якраз дуже вигідно, що абстрактні студенти вийшли, буцімто, яких нема тепер, жодним прізвищем, та, жодним обличчям, а конкретні громадські активісти, політичні активісти, які не прийшли до влади і не ділять зараз бариші разом з Порошенка, вони тепер не майданівці.
Вони не люди, да.
Та? І вони повинні проходити, вони повинні проходити через е, е, металошукачі для того, щоб пройти на Хрещатик.
Це неправда. Ніхто такого не говорить, і це неправда.
Їх можуть зараз новою поліцією не пускати, можуть бути тортури, як завгодно.
Хто кого сьогодні не пустив на Майдан? Слухайте, ну не розказуйте міфи.
Я вас ще раз, я вас вислухав, пане Вадима,
Ну це легенда.
Ну, от зараз не випускають.
пане Вадима, я вас, я вас вислухав.
От я пишу, що не
Ну так
Наступний момент.
випускають.
після, після чого не випускають?
Сейчас расскажете, Виктор, кого не выпускают, да не
Коли кажуть, коли пан Вадим
Що, що?
можем синхронно говорить.
від блоку Петра Порошенка каже, що проблеми з безвізом, тому що хтось ходить по посольству, от я, наприклад, не ходжу по посольству. Я вам скажу, в чому проблема безвізу. Ми зараз знаходимося на а, студії три S T V, а, це а, телеканал Савіка Шустера. За роки, за Кучми, за Януковича, такого тиску, такої цензури на Шустера, як за Порошенка, не було. Він же знищує зараз. На, на нього насідають податкова, на Шустера, да? Насідають податкове на рекламодавців, щоб вони, не дай Боже, тут не розміщували. Ми можемо втратити зараз цей канал. Вибачте, це що, наслідок Євромайдану? Ви думаєте, що посли іноземних країн не бачать, як діє їхній блок Петра Порошенка і як він насаджує цензуру? А він після того буде...
Слухайте, ну це міфологія.
Пер...
Це міфологія.
Це міфологія, знищення цього каналу Шустера, це, це міфологія.
Це міфологія. Та не знищується цей канал. Слухайте, ну що ви розказуєте легенди? Є